Друзі, вітаю! Як будуть начислятися бали людям, яких є стаж до двохтисячного року? Значить, дивіться, для визначення суми балів особи враховуються страхові внески, сплачені за всі місяці страхового стажу, починаючи з першого липня двотисячного року. Тобто, зрозуміло, що страховий стаж у нас обліковується з першого липня двотисячного року, тобто, тобто пенсійний фонд бачить його. І далі тут зазначається, це я відкрив е, проект закону про пенсійну реформу. Е, значить, за бажанням особи, або в разі, якщо страховий стаж, починаючи з першого липня двотисячного року, становить менше шістдесяти місяців, для визначення сплачених страхових внесків та суми балів враховується заробітна плата дохід за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу поспіль по тридцяте червня двотисячного року, незалежно від перерв. Тобто, пояснюю, дивіться, коли за бажанням, а коли обов'язково потрібна ця довідка про заробітну плату про шістдесят місяців. Значить, обов'язково вона потрібна тоді, якщо з першого липня стаж становить менше п'яти років, тобто шістдесят місяців. Ну, наприклад, да, людини основний стаж був до двотисячного року, а, наприклад, після двотисячного воно було, в неї було там три роки стажу. То тоді це обов'язково треба подавати довідку за будь-які шістдесят календарних днів. Ну, до тридцятого червня мається на увазі двотисячного року. Якщо ні, тоді за бажанням. От. Далі йдемо. Дивіться, страхові внески за період страхового стажу, починаючи з липня двотисячного року, враховуються для обчислення пенсії за даними, що містяться в системі персоніфікованого обліку. Ну, то є зрозуміло, це вже що бачить пенсійний. А за період страхового стажу до першого липня двотисячного року на підставі документів про нараховану заробітну плату, виданих в порядку, встановленим законодавством, за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами. Тобто це береться або на підприємстві, де ви працювали, якщо підприємства вже немає, то правонаступник, якщо взагалі немає ні правонаступника, ні підприємства, то ця довідка береться в архіві. Ну, от. І, звичайно, по цій заробітній платі воно як, якби прирівнюється до страхового стажу. І тут далі зазначається, якщо ж нема цієї довідки, да, дивіться, періоди, в яких відсутні дані щодо розміру страхових внесків, заробітну плату, для визначення суми балів за відповідний місяць враховується мінімальний страховий внесок. Тобто, що мається на увазі? Якщо, наприклад, у вас була велика заробітна плата на той період, да, до двотисячного року, але ви не можете взяти ніде цю довідку про заробітну плату, то вам вже будуть нараховуватися бали, виходячи з мінімального страхового внеску. Взагалі, де пенсійний фонд бере ці дані за ці роки? Якщо ми зайдемо в пенсійний фонд, натискаєте статистику, далі дані про розмір середньої заробітної плати для обчислення пенсії, і тут є архів. Архів, він починається, цей архів середньої заробітної плати з п'ятдесят восьмого року.
І, скоріш, і коли пенсійний фонд, мається на увазі, бере середню заробітну плату, він керується цими даними. Да? Наприклад, відкриємо цей період по дев'яносто перший рік. Ось бачите, середня місячна зарплата по рокам. Як вони беруть, да, якщо зазначали, що треба мінімальний внесок, тут зазначається, що якщо немає заробітної плати, враховується мінімальний страховий внесок. А в архіві тут, бачите, тільки середній місячний. Тобто тут е, буде вважатися, що страховий внесок із середньої заробітної плати. Як вони з цих даних будуть вичисляти мінімальну заробітну плату, ну, на даний я не можу вам сказати, це вже їхні якісь розрахунки, якісь е, коефіцієнти. І під, підводячи підсумки, зрозуміло, да, що навіть якщо в людини стаж до двохтисячного року, це все одно буде прирівнюватися до страхового стажу. Якщо у вас були великі заробітні плати на той період, то краще подавати довідку про заробітну плату. Якщо мінімальна, то можна її, в принципі, не, не подавати. І буде рахуватися по е, бал по мінімальним страховим внескам. Ось так. Тобто можете не, не переживати, головне, щоб у вас були дані про те, що ви там працювали. І якщо потрібно, за бажанням, довідку про заробітну плату. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.